День єднання – свято в Україні, встановлене 16 лютого 2022 року указом Президента України. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Російська Федерація може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
Всім привіт! Нещодавно почула таку фразу: «Наша сила в єдності». Ви знаєте, що це означає? Мені здається, це щось точно важливе. Не просто так і свято таке запровадили – День єднання.
Тож, що таке єднання? Це ж не просто іменник. Єднання – це перш за все, коли ми всі разом. Нині ми учні, які об'єднані одним прагненням гарно навчатися. Ми маємо стати розумними та кмітливими, аби разом відновити нашу країну після перемоги.
Кольори прапора України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – то колір життя. Отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності.
Єднання – це коли за часи Київської Русі люди гуртувалися навколо осередя освіти і вірили у світле майбутнє, адже у них був київський князь.
Єднання – це коли нашим предкам-козакам була несила терпіти знущання, і вони спільними зусиллями побудували Запорізьку Січ.
Коли спільними зусиллями УНР виборювала собі право на існування, коли українці фактично були за крок до проголошення власної незалежності.
Коли у 1991 році проголосили його Акт про незалежність Української держави, і коли ми з вами отримали шанс стати дітьми незалежної України.
Єднання – це той ланцюг національної єдності, коли всі українці взялись за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська, коли ми разом.
Єднання – це коли ми даємо списувати одне одному. Ой, я щось не те сказав?
Коли разом ми можемо зробити дуже велику справу: і зорати, і посіяти, і виростити, і зібрати, і обмолотити, і спекти, та й півсвіту нагодувати.
Коли разом нам під силу геть усе. Щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте перемогу.
Дякуємо всім захисникам та захисницям, що боронять нашу святу землю. Так, на жаль, нині ви окремо від своїх сімей, але ви і ми об'єднані однією мрією. Та й ваші рідні, і ми від душі молимося за ваш успіх та здоров'я. Чекаємо живих і здорових, і, звичайно ж, із перемогою.
Об'єднуватися можна, та навколо будь-чого. Тож День єднання – це не просто формальне свято у календарі. Це день, коли можна просто так, без приводу, щиро обійняти маму.
Просто намалювати листівку для воїнів ЗСУ. І забезпечувати рідних та друзів.
Чи просто зібратись, обговорити останню прочитану книжку. Що? Українці мають багато читати, щоб бути розумними.
Що й казати, навіть задля роботи над цим відео ми скористалися силою єднання.